Ого. Ну, кома пропущена. А чому двійка? Це ж за 12-бальною системою.
Так. От і я так відреагував. А вона мені каже, до чого тут кома, ви подивіться, що ваша Каріна написала.
Чоловік з'їв смачну рибу, і через півгодини йому стало важко дихати, заніміли кінцівки. Його спаралізувало, і він помер від отруєння тетродотоксином. Ну,
От бачиш, усі симптоми написано правильно. Я спочатку подумав, що Каріна просто забула вказати, яка саме риба.
Ясно. Ну а вчительці ти про це сказав?
Та в тому то й справа, що сказав. А вона ще більше розлютилася. Каже, Каріна має писати, як усі діти, там про веселку, сонечко і такого роду фігню.
Зорін, я тебе попереджала, що навчання з Івченком і Товстухою може погано скінчитися.
Ой.
Що?
Що, післязавтра батьківські збори.